Чи легко молитися за тих, хто хоче тебе закопати? Роздуми над Словом Божим на середу другого тижня Великого Посту. Мені сказали: ану вчинімо змову проти Єремії, бо й без священика закон не пропаде, ані порада без мудрого, ані слово без пророка. Ходімо і побиймо його мовою, не зважаймо на всі його слова. Зглянься, Господи, наді мною. Послухай, що мої противники говорять. Чи личить злом за добро платити, що вони мені копають яму? Згадай, як я стояв перед тобою, благавши добра їм, щоб відвернути від них гнів твій. Поєднання уривку з книги пророка Єремії та опис подій, пов'язаних із третім передвіщенням Ісусом своїх страстей, смерті й воскресіння, прекрасно ілюструє біблійну думку про поняття служіння в церкві. Ісус говорить про дуже конкретні і важкі речі, які незабаром торкнуться не лише самого Спасителя, а й апостолів. Але вони не чують. Слухають та не чують. Тож Ісус, як терпеливий педагог, повторює їм урок справжнього служіння на власному прикладі. Пророк Єремія пережив подібний досвід. Він оточений ворогами, які навіть готові вбити невигідного пророка. Цікаво, вони розуміють, що перед ними незвичайна людина, але їм краще позбутися його. Нема людини – нема проблеми. Сьогодення показує, що така логіка сильних світу цього далі існує. Я стояв перед тобою, Боже, благавши добра їм, щоб відвернути від них гнів твій. Думаєте, легко? Молитися за тих, хто хоче тебе в прямому значенні цього слова в землю закопати. Ось що значить послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Господи Ісусе Христе, в час тривоги приходжу до Тебе, щоб за Твоїм прикладом служити. Відверни гнів свій від тих, хто продовжує вбивати пророків, священників, мудрих, відважних сьогодення. Відверни гнів Божий від людства і дай нам мир.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.